Ось така цікавезна розпорна штанга до нас приїхала, на яку можна ставити навіть два лазерних рівні. З цікавого, постачається в такому мішку. Буде у вас 6 палок, 5 із яких звичайні такі по 60 см. І одна ось така сама нижча телескопічна, видвигається на 1,20 м. Потім іде штативчик з пузирьковим рівнем. Далі, із цікавого, саме наш топ. Це тут мікроліфт. Ви можете підіймати або опускати свої лазерні рівні. Тут у нас довжина 13 см. Потім у нас є рух по горизонталі. Вперед або назад. Також 13 см. Також ви можете вращати вокруг своєї осі верхній рівень завдяки цій клавіші. Потім оця у нас кнопочка відповідає за те, щоб ваш рівень мог опускатися або підійматися ось таким чином. Тобто, якщо треба, вирівняти його. Також, як варіант, якщо у вас на рівні є вверху кріплення, є перехідничок, можна поставити таким чином, щоб він у вас і висів. Або, не знаю, якщо треба, можна навіть дві штуки поставити. Потім, із цікавого, з'єднання самих палок. Якщо ви тут придивитесь, це пластик. Що це означає? Якби тут був алюміній, як на більшості, якщо їх дуже сильно скріпити, є варіант, що алюміній до алюмінію прилипне і буде дуже тяжко їх дістати. Ось. Максимальна довжина від полу до верха, якщо вставити ці палки, буде 1,20 м. Ось. Зараз така штангочка в повній комплектації, якщо всі палки, штативчик, мікроліфт, сумка, буде 2190 коштувати. Просто подивіться. Виглядає як краса. До речі, це новий ще джинговський рівень. Ні в кого зараз поки що навіть таких немає. Тільки у нас є.